Коли мова йде про психологію торгівлі та, та розвиток виграшних установок, немає кращого вчителя, ніж сам ринок, адже уроки, які ринок надав у минулому, допоможуть встановити правильні очікування на майбутнє. Ми лише повинні озирнутися на останні десятиліття, щоб побачити деякі падіння ринку. Такі події можуть і повинні очікуватися в майбутньому. У кількох наших відео в минулому ми глибше досліджували психологію трейдерів, а в цьому відео ми більше зосереджуємося на частині дисципліни. Кілька популярних книг обговорюють ключові концепції в дисципліні торгівлі, і ми вчимося, як застосовувати їх до наших власних торгових та інвестиційних зусиль. Автор Ван Тарп зробив чудову цитату через свої вчення, коли сказав: «Трейдер високої продуктивності відчуває повну відповідальність за все, що відбувається на ринку, і тому може навчитися на помилках». Ці люди ді, зазвичай мають робочий бізнес-план для торгівлі, оскільки ставляться до торгівлі ді, як до бізнесу. Якщо ми повністю приймемо, що шлях до того, щоб стати дисциплінованим трейдером, вимагає ставитися до торгівлі як до бізнесу, то цей шлях і, врешті-решт, досягнення успіху стануть набагато легшими. Емоційний контроль, безсумнівно, є одним з основних факторів, що відрізняють неуспішного трейдера від того, хто обирає більш дисциплінований підхід. Отже, як стати менш емоційним і більш дисциплінованим трейдером? Марк Дуглас, автор популярних книг «Торгівля в зоні» та «Дисциплінований трейдер», пов'язує численні виклики в торгівлі з сприйняттям ринку трейдером. Перший урок полягає в тому, що ринок завжди правий, лише ви можете помилятися, ніколи не ринок. По-друге, ринок не піклується про вас. Йому не важливо, скільки грошей ви виграли чи втратили, у нього є свій власний ритм. Тільки через досвід, проби та помилки ви починаєте приймати, що ринок не має емоцій. Емоції є тільки у вас. Пам'ятайте, що ринок є ірраціональною, неконтрольованою сутністю. Коли ми маємо правильне сприйняття ринку, ми можемо звернутися всередину до нашої власної психології. Є три аспекти, які слід врахувати: ідентифікація можливостей, виконання угод та зростання капіталу. Однак кожен з них зазнає труднощів через емоційні пастки, і трейдерам буде важко досягти успіху, якщо ці емоції не будуть керовані, щоб вони не заважали торговому плану. Один із способів, як ми можемо впоратися з цими емоціями, це створити правила, які допомагають нам визначати можливості, виконувати наші угоди та управляти розміром позицій і ризиком. Такі правила усувають суб'єктивність і допомагають нашим емоціям не піддаватися ірраціональній поведінці ринку.
Однак наявність цих правил не є повним рішенням. Якщо ми зазнаємо серії втрат, дотримуючись наших правил, ми починаємо сумніватися в них. Такі втрати можуть створювати ірраціональні сліпі плями в нашому когнітивному мисленні. Чим більше ми зазнаємо втрат, тим менш імовірно, що ми будемо дотримуватися правил. І це відбувається, незважаючи на те, що ми знаємо, що ринок сам по собі ірраціональний. Цей цикл повторюється безкінечно, поки ми не приймемо, що втрати будуть відбуватися. Ми повинні управляти ними відповідно до надійного управління ризиками та дозволити ринку робити свою справу. Однак важливо зазначити, що правила не повинні сліпо дотримуватися. Їх слід розглядати на основі минулої продуктивності та аналізу, який підтверджує життєздатність стратегії. Не потрібно й казати, що дотримання правил для недосконалої або неперевіреної стратегії може призвести до фінансового краху. Ще один важливий аспект, обговорюваний у книзі, це очікування та досягнення цілей. Багато нових трейдерів починають з певного очікування, можливо, намагаючись заробити п'ятсот доларів на день або досягти сто відсотків річних доходів. Зосередження занадто сильно на таких цілях заважає трейдеру розвивати надійний процес, адже прибутки є лише побічним продуктом цього процесу. Нові трейдери, як правило, мають це в зворотному порядку, спочатку зосереджуючись на прибутках, а про процес думають в останню чергу, що є підходом, з яким я категорично не згоден. Увага та енергія завжди повинні спочатку бути спрямовані на стратегію та процес. Посилання в кінці відео, яке розширює тему торгових очікувань, може бути корисним. Після завершення дослідження, підготовки та створення правил і процесу, нам потрібна дисципліна, щоб забезпечити дотримання цього каркасу. Будьте якомога механічнішими та беземоційними, не зосереджуючись на фінансовій винагороді. Психологія є основою всіх успішних, дисциплінованих трейдерів, але існує кілька помилкових психологічних упереджень невдалих трейдерів, які ми повинні зрозуміти. І жодне з них не є більш важливим, ніж помилка гравця, або іноді її називають фальсифікацією Монте-Карло, хоча цей міф пов'язаний з азартними іграми. Те саме переконання також асоціюється з торгівлею. Спочатку давайте розглянемо гру в рулетку. Уявіть собі стіл, на якому червоний колір з'явився чотири рази поспіль. Чи будете ви більш схильні зробити ставку на чорний колір у наступному обертанні? Що, якби було вісім обертів і показували червоний? Чи очікували б ви, що чорний має більше шансів на наступному оберті?
Отже, в обох сценаріях абсолютно немає жодного обґрунтування, чому наступний оберт буде чорним або червоним. Пам'ятайте, що колесо не має пам'яті, ймовірність появи будь-якого кольору не змінилася. Ось чому це називається помилкою. Це хибне переконання, засноване на ненадійних аргументах. На сьогоднішній день найдовша зафіксована серія появи одного кольору в рулетці сталася в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Колір червоний з'являвся тридцять два рази підряд із кожним обертанням. Учасники були впевнені, що наступний колір буде чорним. Але чому це важливо в торгівлі? Справа в тому, що, хоча у вас може бути торгова стратегія з позитивною очікуваністю, як у казино, програшна серія може трапитися в будь-який момент без причини. Це не означає, що стратегія є хибною. Як і кидок кубика або підкидання монети, свічка в торгівлі не має пам'яті. Марк Дуглас підсумував ці помилкові психологічні упередження, сказавши: коли ви досягнете повного прийняття невизначеності кожного краю та унікальності кожного моменту, ваша фрустрація від торгівлі закінчиться. Розуміння, що втрати – частина торгівлі, принесе певний комфорт, коли ваші результати не йдуть так, як ви очікували. Легендарний трейдер Марк Міновіні сам говорить, що він закладає невдачу у свою систему, маючи на увазі, що очікує, що його угоди програють п'ятдесят відсотків часу, а інші угоди виграють п'ятдесят відсотків часу, хоча його виграшні угоди будуть більшими за його втрати, коли вони відбуваються. Якщо ви зробите крок назад і справді приймете, що втрати є основою більшості успішних стратегій, то прийняття їх виникнення стає набагато легшим. Саме управління цими втратами дійсно робить різницю. Якщо ви дозволите втраті вийти з-під контролю, це може зменшити значущість ваших виграшних угод. Прийміть, що у вас буде багато втрат, тримайте їх на низькому рівні і зробіть їх основним фокусом вашої стратегії. Врешті-решт, прийміть перспективу, що втрати та виграші є неминучими в будь-якій стратегії, і будь-який результат є так само ймовірним, як і інший. Марк каже, що якщо ви не зможете навчитися приймати невеликі втрати, рано чи пізно ви зазнаєте великих втрат. Ключовим фактором для того, щоб стати дисциплінованим трейдером, є поєднання очікувань з ймовірністю, що в кінцевому підсумку забезпечує основу для беземоційної торгівлі. Здатність приймати непередбачуваність торгівлі в короткостроковій перспективі, але водночас вірити в закон великих чисел у довгостроковій перспективі, є тим, що відрізняє професіонала від аматора.
Ви, можливо, знаєте концепцію кривої Гаусса. Ця концепція відображає розподіл даних і використовується як міра ймовірності та відхилення. У цьому прикладі ми зберігаємо концепцію простою. Посередині у нас є угоди з середньою віддачею, зліва – угоди з поганими показниками, а справа – з хорошими показниками. Нейтральний дохід розміщений в центрі графіка, а кожна угода, яка, нагадаємо, є випадковою подією, відображається на основі їх доходу. Трейдер здійснює, можливо, десять угод, які дають випадкові результати. На перший погляд, у короткостроковій перспективі огляд може свідчити про програшну стратегію або стратегію без позитивних очікувань. Але пам'ятайте, що статистична перевага повинна оцінюватися лише тоді, коли у нас є достатньо значущих даних, а не на мікрорівні з таким малим обсягом вибірки. Передбачуваність визначається законом великих чисел. Коли у нас є велика вибірка даних, ми можемо визначити, чи є статистична перевага. Ми вже знали з положення кривої Гаусса, що велика більшість угод була позитивною в порівнянні з програшними угодами. І це забезпечує певну передбачуваність на макрорівні, на, на якому казино базує свою модель. Казино усвідомлюють необхідність виплачувати рідкісні великі виграші меншості, але позитивні очікування, закладені в гру, значно перевищать ці витрати. Попереднє відео про ймовірність та очікування допомагає пояснити теорію більш детально. Спираючись на свій власний торговий досвід, який триває більше тридцяти років, я з упевненістю знаю, що мій особистий підхід буде мати періоди посередньої продуктивності, за якими слідуватимуть періоди перевиконання, але завдяки правильному розміру позицій та управлінню ризиком, втрати та психологічні упередження добре закріплені. Останнім часом ми спостерігали жахливо волатильний період, і більшість довгострокових стратегій зазнали б втрат. Я та багато інших, з іншого боку, залишаємося спокійними, зосередженими на процесі та добре підготовленими до довгострокових очікувань ринку. Коли ми зрозуміємо ймовірність на макрорівні, ми можемо встановити очікування, і коли ми встановили очікування, ми можемо ігнорувати випадкові результати в короткостроковій перспективі та дотримуватися дисципліни у стратегії. Мій підхід має цю довгострокову макроочікування, і я зазвичай вимірюю його через розподіл R, який просто є ризиком, що береться, і винагородою, що досягається.
Наприклад, я знаю, що багато з моїх угод зазнають втрат до один R, тоді як мої виграшні угоди коливаються від виграшу один R до виграшу десять R, або в десять разів більше мого ризику. Маючи цю заздалегідь визначену ймовірність і очікування на великій вибірці даних, мені легко залишатися спокійним, коли я отримую серію втрат. Ще одна чудова цитата покійного Марка Дугласа звучить так: «Коли ви справді вірите, що торгівля – це просто гра ймовірностей, такі поняття, як правильно чи неправильно, або виграти чи програти, більше не мають такого ж значення». Підсумовуючи, шлях до того, щоб стати успішним дисциплінованим трейдером, вимагає від нас прийняття того, що ринок не піклується про нас. Ми повинні прийняти, що втрати завжди будуть на нашому шляху, і ми повинні вбудувати управління втратами в основу нашої стратегії. Припиніть зосереджуватися на винагородах і залишайтеся зосередженими на процесі. Розумійте, що може статися все, що завгодно. Одна торгівля є унікальною і не має пам'яті. Знайте довгострокову статистику вашої стратегії та переконайтеся, що ваші очікування узгоджені. Як завжди, дякую за перегляд. Вам потрібна допомога в підтримці дисципліни. Приєднуйтесь до нашої групи однодумців. Ми ділимося думками, ідеями, програмним забезпеченням для сканування та набором правил, щоб допомогти вам залишатися на правильному шляху.